Всім доброго дня! Дуже рада, що синергія сьогодні відбувається, не дивлячись на ті виклики, які маємо. Дуже рада бути сьогодні тут. Чесно кажучи, довго думала над тим, як сформулювати свою сьогоднішню тему так, щоб не повторювати слово в слово назву конференції, бо те, про що збираюсь розповідати, це якраз і є синергія бізнесу і класичної ай ті-освіти. Оскільки маю лише десять хвилин, то слайди з аджендою і про мене давайте пропустимо. Натомість давайте згадаємо, що ж це таке дуальна освіта, про що саме будемо говорити. Отож, згідно закону про освіту, дуальна освіта – це спосіб здобуття освіти, який передбачає навчання на робочому місці обсягом від двадцяти п'яти до шістдесяти відсотків від всієї освітньої програми. І трудові відносини регулюються трудовим договором. Саме про впровадження офіційної дуальної форми освіти у SoftServe і буду сьогодні розповідати. Шлях, яким ми йшли до впровадження дуальної освіти, був поступовим. Загалом в нас в компанії є вже більше ніж десять тисяч працівників. І як кожна велика ай ті-компанія, ми займаємося навчанням своїх працівників, і нинішніх, і майбутніх. Так, з дві тисячі п'ятого року в нас є SoftServe Академія, це підрозділ, який навчає майбутніх працівників. І з дві тисячі шостого року маємо SoftServe Університет, який навчає існуючих працівників. Обом цим підрозділам вже майже двадцять років. Тобто маємо в себе в компанії середовище для навчання професіоналів різного рівня підготовки. І в той же час ми співпрацюємо з класичною освітою. Зокрема, станом на зараз в нас в Україні вже є шістдесят шість партнерських університетів, і з частиною з них ми вже маємо досвід в спільному навчанні працівників. З двадцяти шести партнерськими закладами маємо досвід в тих чи інших формах дуального навчання, і з двома навчальними закладами маємо досвід саме в дуальній освіті, про яку говорила на минулому слайді. З чого все починалося? Робити якісь перші кроки в напрямку спільного навчання ми починали вже давно, і це не була класична дуальна освіта, про яку буду говорити на завершення. Першим кроком були спільні освітні програми з партнерськими університетами. Зараз маємо дев'ять спільних програм з семи партнерами. Їх ви можете побачити на екрані.
Що таке спільна освітня програма? Ми долучаємося до процесу навчання з самого початку, починаючи з оновлення програм, з роботою над освітніми програмами, інтегруємося в навчальний процес з першого курсу. На першому курсі студенти ще не працюють в нас, але вони вже навчаються в університетах, і ми долучаємося до їхнього навчання. Вони відвідують компанію, беруть участь в наших різних заходах, ми проводимо вебінари, долучаємося до лекцій. Коли студенти доходять до того рівня, що готові йти працювати, мають необхідний технічний рівень, ми їх запрошуємо до себе на вакансії. І кращі студенти, звичайно, що працевлаштовуються. Далі вони продовжують навчатися в університеті, зазвичай це десь третій, четвертий курс, і в той же час вони навчаються в компанії. Ми підписуємо тристоронній договір між університетом, між студентом і між компанією. І далі деякі дисципліни, які студент може вивчати в компанії, він вивчає в компанії, і університет їх перезараховує. Таким чином формується індивідуальна програма, де частину навантаження, значну частину навантаження закриває університет, і частинка навантаження закривається в компанії. Е, Пізніше результати цього навчання зараховуються в університеті. Це був такий перший крок до впровадження дуального навчання, і зараз він успішно, цей формат функціонує. Наступним кроком була неформальна освіта. Тут ми працюємо згідно положення про неформальну освіту і згідно внутрішніх положень університетів про неформальну освіту. Механізм доволі схожий, як і в попередньому випадку. Єдине, що там ми не долучаємося до програм університетів, там більш працюємо на своєму боці. Обговорюємо з університетом, які саме дисципліни можуть бути закриті в нас, так, щоб це не перевищувало той обсяг, який зазначений в положенні, бо там вже є регулювання, скільки можна закривати на виробництві. Далі, працюючи в нас, студент навчається, проходить різні навчальні рішення, ми регулярно переглядаємо продуктивність і результати навчання передаємо в університет, видаючи студенту сертифікати. Загалом досвід такої співпраці маємо з двадцяти шести навчальними закладами, і в середньому кожного семестру до цього навчання залучено тридцять шість студентів. Що спільні освітні програми, що неформальна освіта не є класичною дуальною освітою, як це прописано, але тим не менше тут є елемент навчання на виробництві. А дуальна освіта – це, по суті, і є навчання в двох місцях – університет і виробництво. Тому ці формати ми в себе загально називаємо дуальною освітою в широкому сенсі. Раніше ви могли від моїх колег чути цей термін, ми його вже вживали. Тепер перейдемо до формальної дуальної освіти. Ми її в себе називаємо формальна, тому що вона от повністю вже відповідає тому, що прописано в законі про вищу освіту.
Загалом, які є вимоги до того, щоб почати формальну дуальну освіту? Їх всього дві. Маємо мати угоду про співпрацю з університетом, закладом вищої освіти, де навчається студент, і в цього закладу вищої освіти має бути положення про дуальну освіту. Якщо ці умови е, виконуються, можемо починати працювати далі. Як? Коли саме ми почали? Почали ми в дві тисячі двадцять третьому році. Це була освітня програма «Комп'ютерні науки», рівень магістратура, і почали відразу з двома партнерськими університетами. Це ай ті Степ і Львівська політехніка. Вони формально задовольняють обом умовам, про які я розповідала перед тим, і з ними обома в нас вже був великий досвід в попередніх форматах спільної освіти, скажімо так. Тут досвід не вимагається, але все ж він значно в тому допоміг. Як саме відбувається запуск формальної дуальної освіти? Е, таким собі стартером є заява студента про переведення на дуальну форму освіти. Заяву в університеті. Далі на основі цієї заяви університет видає наказ про переведення студента на дуальну форму, і тоді йде підписання договорів. Це тристоронній договір між студентом, університетом і нами як роботодавцем про те, що студент буде в нас навчатися. І це є трудовий договір між студентом і компанією, який регулює наші трудові відносини. Власне, цих три пункти і є тою характеристикою, яка вирізняє формальну дуальну освіту від того, що може називатися елементами дуальної освіти. Далі механізм такий самий, як і для неформальної освіти, як і для учасників спільних освітніх програм. В себе ми призначаємо координатора, який буде відповідати за навчання студента в нас, і далі складаємо індивідуальний план і погоджуємо його з університетом. Власне, що таке індивідуальна програма? Ми визначаємо, які дисципліни будуть покриті в нас, і тут важливий нюанс, тому що маємо знаход... дотримуватися оцих меж, які прописані в законі. Цих навчальних дисциплін має бути від двадцяти п'яти до шістдесяти відсотків всієї освітньої програми, всього навантаження. Мається на увазі не в межах семестру, а в межах всієї освітньої програми. І підбираємо, якими саме навчальними рішеннями в нас це буде покриватися. Студент вчиться, працює, всі задоволені, і в кінці кожного семестру передаємо результати навчання студента в нас на бік університету.
Е, на завершення студент отримує документи про освіту, і там уже зазначено, що він навчався на дуальній формі освіти і що виробнича частина відбувалася у нас. Фактично, ці два студенти, про яких я говорила, завершують навчання от якраз буквально вже в кінці грудня, і ці документи вони отримують в кінці грудня. Там вже буде зазначено, що вони вчилися в нас. Результат того всього – всі задоволені. Це Віталик з ай ті-степу і Юрко з політехніки, які в нас вчилися. Студенти щасливі, бо вони не змушені вибирати, чи їм вчитися, чи їм працювати. Вони можуть комфортно поєднувати те і те, і рекомендують колегам. Університети щасливі, бо студенти вчаться, ми щасливі, бо студенти працюють. Е, яких висновків ми дійшли? Е, ключем цього всього є синергія. Знову ж повертаємося, яка влучна назва нашої конференції. Потрібні зусилля всіх трьох сторін. Неможливо зробити зусиллями когось одного. Е, важливий поступовий шлях, і в компанії треба мати середовище, яке сприяє навчанню. Е, щодо викликів за шість секунд, та тяжко те, що двадцять п'ять відсотків складно набрати на бакалавраті. Першокурсник вчитись не може, а на четвертому курсі цих двадцять п'ять відсотків компанії закрити практично нереально. Але будемо над тим працювати, це робить роботу цікавішою і, сподіваємось, згодом розкажемо про свої успіхи і для бакалаврату. На цьому дякую.